Минулий бюджетний рік Україна завершила з дефіцитом у розмірі понад дев'ятсот мільярдів гривень. Більша частина покривалася за рахунок міжнародних партнерів Є С, Канада, Ем Ве Еф. У дві тисячі двадцять третьому році дефіцит бюджету очікується ще більшим – один цілих три десятих трильйони гривень. Кошти для його покриття планують залучати від партнерів як кредитами, так і у вигляді грантів. І кілька держав-союзників вже мають на меті фінансово підтримувати Україну і цьогоріч. Зокрема, С Ш А планують виділяти щомісяця приблизно по одному мільярду, а Європа по вісімнадцять мільярдів євро протягом року. Однак Є С ще не підготувала меморандум про співпрацю. Тому чим скоріше документ узгодять, тим швидше Україні передадуть кошти.
У постійному діалозі з українським урядом ми прагнемо узгодити меморандум про взаєморозуміння для мікрофінансової допомоги Є С дві тисячі двадцять три Ем Еф Ей плюс якнайшвидше, щоб розпочати виділення першого траншу вже цього місяця.
Якщо меморандум узгодять, Україна отримуватиме приблизно по півтора мільярди євро в місяць. Але сумарно коштів від Є С та Америки нашій державі не вистачить. Аналітики певні, Україні потрібна фінансова допомога у розмірі близько чотирьох з половиною мільярдів на місяць.
У цьому контексті, якщо минулого року отримання коштів від Є С та С Ш А можна було трактувати як диво і результат важкої роботи, то цього року, мабуть, все виглядатиме інакше. Будь-які затримки у наданні допомоги вже традиційним партнерам – це буде маленький провал.
Якщо ж таки Україні знадобиться більше коштів для покриття дефіциту в бюджеті, держава може звернутися до Ем Ве Еф, Світового банку або до країн, що вже надавали фінансову допомогу – Канада, Британія, Франція та інші.
Ми не обмежуємося роботою в одне вікно або в три вікна – С Ш А, Європа та Ем Ве Еф. Це робота з усіма можливими варіантами. Навіть такі країни, як Ісландія, дали нам фактично п'ятсот тисяч доларів. Це чудово. Ми дякуємо їм за це.
Взагалі Україні потрібна буде підтримка аж до перемоги, а дефіцит бюджету певний час ще матиме місце. Радник президента Олег Устинов зауважив, що попри грантову підтримку Америки, держборг України до кінця року може вийти майже на сто відсотків В В П. Це відбувається не стільки через зростання обсягу боргу, скільки через падіння В В П на тридцять відсотків. Але радник президента певен, що це не страшно. Адже після перемоги ситуація може зеркально змінитися, а В В П почне зростати до п'ятнадцяти відсотків на рік. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.